Слава Ісусу Христу! Цієї неділі церква вшановувала пам'ять великої грішниці, яка стала і великою святою. Я думаю, це життя буде корисно послухати тим людям, які собі задають питання. І ці питання священники дуже часто чують на сповідях. Ну як так Бог може мені простити, якщо я наробив чи наробила стільки не знати яких гріхів, стільки то років я не сповідалася, не каялася, як він то може зробити? Я ж такий чи така недостойна. Отже, свята Марія Єгипетська є для нас прикладом покаяння. Отже, я вам розкажу коротеньку версію її життя. Її життя є дуже довге, дуже красиве, я закликаю його почитати або десь послухати. А сьогодні вам розкажу коротшу версію, що ми дізналися про неї. Отже, у V столітті, 4-5 століттях жив такий старець Зосима у палестинських монастирях. <clears throat> І вони, ті монастирі, славилися тим, що монахи там вели дуже серйозне, тяжке аскетичне життя, сильно постили, от знемагали аж, молилися багато, працювали багато. І на старості літ старець Зосима собі думає, таке нібито гордість приходить, а от така думка, чи от є хтось ще на світі, щоб так сильно посвятився духовному життю, як я? Ну і ця думка могла би привести до гордості, до гріха того старця, але Боже милосердя зробило по-інакшому. Він зустрічає одного чоловіка, одного монаха, і той йому радить піти в монастирі над Йорданом і подивитися, як монахи живуть там. Отже, він вирішує йти туди, там поселяється, і він бачить, що його подвиги, подвиги тих монахів, які були там, де він був, перед тим, абсолютно не можуть зрівнятися з подвигами тих монахів от на тих надйорданських монастирях. Навіть близько не можуть стояти. І він там починає жити і вчитися від них, і подвизатися. А звичай був в тих монастирях, що на Великий піст всі монахи, крім двох чи трьох, які лишалися дивитися за монастирями, вони йшли в пустелю на 40 днів постити і молитися. І всі верталися назад на квітну неділю. Отже, так само старець Зосима взяв то, що мав собі взяти, і пішов. І каже, що йде 20 днів ні душі. Постить, молиться, і тут бачить, що пробігає постать дуже швидко.
І він з того всього, що не очікував побачити людину так далеко в пустині. І починає кричати, що я хочу з тобою поговорити, хто ти є, дай мені своє благословення. Бо він розуміє, якщо людина так далеко, вона мусить подвизатися тут. І тут він чує відповідь: старцю Зосиме, якщо ти хочеш, щоб ми з тобою говорили, кинь мені свій плащ, бо я жінка і я є нага. І от перший момент, вона його перший раз бачить, тікає від нього, але вона знає, хто він є. Він не знає, хто вона. Він кидає їй плащ, і вони починають розмову. Вони один перед одним клякають, просять благословення. Вона каже, ні, то я маю просити в тебе, бо ти є священник. І отже, він просить її розказати свою історію життя. І вона розказує, що коли їй виповнилося 12 років, вона втекла від батьків і почала вести ганебне життя. Вона була блудницею. Ви собі тільки уявіть, 12 років дитині. От мене син, йому буде 11. Дитина. І в такому приблизно віці вона тікає від батьків і вже починає вести таке життя, стає блудницею. В такому, дитячому віці. Якщо тако читати, то ти навіть не можеш то розумом збагнути, як то можливо. Ну, але добре, в неї таке от життя, бачите? <clears throat> І якось, каже, коли їй було вже 29 років, вона почула, що паломники, християни, хочуть відвідати Єрусалим, щоб поклонитися Хресту Господньому. І вона вирішує в 29 років, в 17 років вона була в такому житті, так, ганебному, в гріхах, от тонула в них. Вона вирішує їхати, бо їй цікаво. На кораблі вона знову живе, як жила до того, так, вона не міняється. Але коли вони приїжджають в Єрусалим, до церкви, до храму, там, де був хрест Господній, щоб поклонитися, вона не може зайти до церкви. Вона лишається в притворі, як ніби невидима сила її не пускає. І вона пробує ще раз, ще раз, о 4 рази каже, пробую і не можу зайти. Всі зайшли, поклоняються, припадають до Христа, а я не можу. І тут вона збоку бачить на горі, в притворі є ікона Богородиці. І вона каже до Богородиці: Пресвята Діво, каже, вона кається перед нею, вона каже, прошу тебе, я хочу торкнутися, я обіцяю навернутися, я обіцяю посвятити своє життя Господу і покаятися своїх гріхів. Після того, як вона то сказала, вона змогла зайти до храму і поклонилася Христу. І ще перед Христом вона знов ще раз пообіцяла, що посвятить своє життя Богу угодно, так?
І після того вона виходить з церкви, і хтось її зупиняє і каже, дає їй 3 срібняка. І каже: мати, молися за мене також. Вона бере ті гроші, купляє собі якогось хліба і йде в пустиню. В пустині була вона 42 роки. 42 роки в покаянні, в молитві і покаянні. І що дуже цікаво, що старий Зосима, слухаючи її розповідь, він зауважив, що вона переплітає свою розповідь, своє життя з цитатами з Біблії. Вона якось то так розказала, коли говорила про покаяння, про молитви і тому подібне. І старий Зосима питається, чи вона читає святе письмо. А вона відповідає: я не вмію ні читати, ні писати. А те, що знаю, це тільки по ласці Божій. Розумієте, людина по ласці Божій знає святе Писання. Ну, як це гарно. Ось, добре, не буду затягувати. Тут вона при кінці зустрічі просить старця Зосиму принести їй на другий рік на березі Йордану, на другому березі Йордану причастя. В Страсний четвер. Вона сказала: я туди прийду, будь ласка, принеси мені причастя. Старий Зосима сказав: добре. Отже, наступного року він не зміг йти в пустелю, тому що він тяжко хворів, але на Страсний четвер він взяв причастя і пішов на Йордан. І описується, що він там чекав дуже довго, кілька годин. І вже думав, що Марія не прийде, але тут зауважує, що ріка між ними, як вона перейде ріку. Але вдивляється і бачить, як Марія підходить до ріки, робить хрест і сухими ногами переходить Йордан, як по суші. Стає перед ним, приймає святе причастя, вони ще спілкуються, і вона просить: наступного року також принеси мені причастя, але на то місце, там, де ми перший раз зустрілися. І старий Зосима каже: добре. Проходить рік, знов великий піст, старий Зосима йде туди, і він знаходить тіло святої Марії мертвим, і над головою пише: старце Зосима, похорони грішну Марію, віддай землю землі. І ось він її там ховає. В повній версії життя описується, що він не міг копати, знаєте, пустеля, тверда земля. І тут з'являється лев. Старець його страшиться, але лев починає копати яму для святої. І вони разом її поховали. Після того старець вертається в монастир, розказує це все братії, що сталося, що чув, що бачив, все розказав. Померла вона в 450 року, старець прожив 104 роки.
І ось, бачите, таке життя. Що ж ми можемо з нього взяти? Що незалежно, в якій глибокій гріховній ямі ми знаходимося, завжди ми маємо шанс на покаяння. Завжди Бог нас прощає. Може простити, якщо ми хочемо. А справжнє покаяння, сердечне покаяння, навіть стирає наші гріхи. Бог забуває їх. Він їх не згадує ні на нашому приватному суді, ні на страшному суді. Тому читаємо життя святих, беріть собі за приклад святу Марію Єгипетську, читайте, насищайтеся Духом Святим, кайтеся, зараз благословений час, великий піст, каяття. Скоро маємо зустріти Пасху з чистою душею. Амінь.